Вітаю всіх! Хочу продовжити тему зустрічі на Алясці. Я зробила шоци декілька штук, два штуки. Питання в тому стоїть, що нам не кажуть правду, те, що там відбувається. Трамп дійсно запросити дуже хоче Зеленського туди. Таке питання є. Путін категорично проти Зеленського на Алясці, тому що він цього не хоче, він ще не готовий до цього, йде наступ. Трамп може чути Путіна, може його не чути. В новинах правди не буде. Ви бачите, наскільки вони різні. Але є велика вірогідність, що Зеленський туди приїде. Аляска – це територія США, по-перше. І немає мови, що буде зустріч при... особиста Путіна і Зеленського. Там може відбутись зустріч Трампа і Зеленського. Враховуємо це. Мені чітко випало, що Путін категорично проти Зеленським зустріч особисту, тільки трьохстороння. Він не піде на особисту, тільки в присутності Трампа буде, не більше. Але я так розумію, що зустріч трьохстороння може бути в форматі у тому, що ми бачили Арменію, Азербайджан, оцих. І між ним був Трамп. Такий формат. Це ще рано, тому що наступ буде продовжуватись. І територіальні питання ще висять. Розумієте? Висять вони. Висять, висять. Багато чого. Багато питань йде щодо Донецької області. Розумієте? Багато питань. Тому що там все просто багато голосування. Це вже клаптик, який не окупований. Клаптик там залишився. І водночас воно підпирає дві інші області. Наскільки це ми зможемо дозволити собі? Якщо ми цей клаптик віддаємо, наскільки ми можемо дозволити оборону далі? Донеччина і Харківщина йде. Щодо наступу на Харків, як вам це казала бляха-муха давно. Якщо йде повна окупація Донецької і Луганської області, Харківщина на майбутнє, ви самі розумієте. Я озвучила давно, якщо буде повна окупація Донеччини, я в Харкові жити не залишаюсь. Я вам це сказала, хрен знає коли. Тому що зажаті з трьох сторін. І це буде питання часу. Не відразу, ні. Ви не розраховуєте, що це буде прямо відразу-відразу. Ні, це буде з часом. Але буде. З часом.
Ось так. Давайте думати логічно. Тут стоїть питання не в території Донецької області вже, а в тому, а в загрозах на наступну територію. Ось в чому справа. Я хочу Донеччина, щоб ви розуміли, головою вже, будь ласочка. Та територія, яка залишилась, це, ну, не є, якби вона значущості такої немає. Але вона має значущість для оборони наступних областей. Ось в чому справа. На жаль, зі сторони Покровська, Дніпропетровщини, просрано. Тепер стоїть оборона до Харківщини. Оцей момент. Розумієте? А це серйозний момент. Мені поки що не випадає. Я пост вам робила про це. Поки що мені не випадає, що вони на це підуть. Це буде довга возня територіальна. Ось в чому справа. Є шанс, що осінню буде якесь рішення певне. Але кінцевий варіант може бути пізніше. Це треба продивлятись постійно. Це процес, який має рішення трьох сторін. Мінімум трьох. Одні щось хочуть, інші не хочуть. Будь ласка, мисліть критично. Правду в новинах не напишуть. Ніколи. Бо це зустріч достатньо серйозна і половину від нас приховують. Мені постійно випадають карти Верховної Жриці. Тобто те, що під грифом секретно. Спокійно мислимо. Ще раз повторюю. Живемо своє життя, реагуємо на тривоги і тому подібне. Але якщо ви не можете жити повноцінне якісне життя, я бачила кадри з Дніпропетровщини, з деяких населених пунктів, таких як Межова, ну, наприклад, я що бачила, там треба задуматись. Коли ви не можете просто, не працюють магазини, банкомати, відділення банків чи ще щось, вибачте, це все. Це вже і так зрозуміла ситуація. Це вам так. Просто я розумію одне, треба цікавитись всім. Не можна тільки війною жити. Не можна. І вже люди починають зі мною погоджуватись. Я роблю, роблю рубрики і їх підтримують. Я просто щаслива. Підтримуйте рубрики і все буде добре. Крім війни, відволікайтесь від війни, це дуже потрібно. Просто від неї відволікайтесь і не думайте про неї постійно. Скажу так, в Харкові зараз таке життя відбувається, що я думаю про відпочинок, я думаю про поход в басейн з малим ще, там, не знаю про що ще думаю. Да будь про що. Консервація, ну це вам так, наприклад. Ще багато питань, ось до мами їздила з малим, там якісь моменти. Просто звичайне життя. Воно просто звичайне, звичайне, звичайне.
І це відчутно. Ось я вам про що, будь ласка. Давайте якось себе тримати в якісному стані, щоб ми могли аналізувати ситуацію, а не потім е, нас погнали як стадо. Якщо довести людей до стану розпачу, відчаю, коли людина нічого не соображає, дуже легко цими людьми керувати. Дуже. І будуть робити, і їм сказали бігти, вони побігли. Ось так. Що мені вам ще сказати? Поки ситуація така. Результат зустрічі на Алясці я подивлюсь на наступному тижні ближче до цієї зустрічі. Це буде логічніше. Ось. Тому поки що обережно слідкуємо за новинами. Дуже обережно.